І 25-го року рік врожай. Тут є всі протравки і ще лайфхак, як отличити Євросем преміум фракцію від оптимума, тому що в них дві фракції. Якщо ми подивимося на мішок, то ми бачимо, що тут є таке жовтеньке забарвлення.
Угу.
Це значить преміум, тому що в оптимум мішку воно таке просто біло-синє.
Окей.
Да.
Настя, ти вже достатньо давно тут працюєш.
Угу. Угу.
Скажи, які гібриди обирають твої постійні клієнти?
Ну, диви, якщо це, допустим, от під Грандстар, <clears throat> то я їм раджу Старк.
Угу.
Якраз оцей соняшник, у мене навіть родичі займаються полями, то я їм теж раджу, вони мене беруть теж Старк. Бо цей соняшник реально він самий кращий. По-перше, в кого проблема з вовчком на полях, то класно брати Старк, бо в нього 7 плюс захист вовчка. Тут протравка дуже така, скажімо, заряжена. Це сербська селекція, він витримує посухи, морози, навіть в Херсонську область він класний, в Миколаївську, в Дніпропетровську. Він буде теж хороший, класний, і він не примхливий. Тобто під нього не треба давати там добрив. Він іде в універсального типу вирощування, його можна сіяти на будь-яких ґрунтах. Соняшник реально топ, один із моїх любимих. То якось так, да.
Супер.